Хочете, щоб люди самі писали вам і приєднувалися до вашої команди? Це реально. Ділюся чотирма кроками, які потрібно налаштувати в блозі. Перше. Упаковка блогу. Ваш блог – це бізнес, а сторінка – це ваш бренд, який має бути візуально крутим та гарним. Написані пости, прогрів, закріплені highlights – вони підкреслять вашу експертність, покажуть стиль життя, який ви створюєте завдяки своєму бізнесу, та створять довіру до вас. Друге. Автоворонка – інструмент, який автоматично веде потенційного партнера від знайомства з вами до реєстрації. Воронки зашиті в блозі та продають ваш бізнес без вашої присутності, поки ви займаєтесь своїми справами або проводите час з сім'єю. Це зекономить ваш час і дасть більше результатів. Третє. Таргетована реклама. Потужний інструмент для залучення нових цільових людей. Запускайте рекламу, яка чітко говорить про їхні потреби та показує рішення через вашу пропозицію. Четверте і останнє. Правильна обробка вхідних повідомлень, швидка, ввічлива, ефективна комунікація, що казати, які питання правильні задавати, що продавати, які тригери вносити, які болі закривати. Важливо побудувати діалог, який закриває заперечення і веде людину до конкретного результату. Як ви можете адаптувати систему під себе та свій бізнес, розповім на консультації. Тисни кнопка «Консультація», вона вже з'явилася. Переглянь повідомлення від мене.